УкраїнціВЄвропі зможуть долучитися до ЗСУ. Так у них буде можливість вступити до українського легіону, який тренуватиметься на території Польщі. Створення цього легіону передбачає безпекова угода, яку нещодавно уклали Україна та Польща. Тому зберігайте та поширюйте це відео, щоб дізнатися всю правду про український легіон, хто в ньому служитиме та чи мобілізуватимуть до нього українців у Європі. Так, 8 липня президент України ВолодимирЗеленський та прем'єр-міністр Польщі ДональдТуск у Варшаві підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Республікою Польща. Звучить досить таки потужно, тому давайте детально розберемо, що ж це все означає. Зокрема, одним з пунктів цієї угоди є те, що Польща на прохання України буде заохочувати українців повертатися додому для служби у Збройних силах України. Крім того, в угоді є домовленість і про створення українського легіону. Це підрозділ, у якому зможуть пройти вишкіл усі українці, які зараз проживають у Європі, але при цьому хочуть вступити до лав Сил оборони України. У Польщі, до речі, це буде не перший такий досвід, адже в 2014 році була створена спільна литовсько-польсько-українська бригада. Але якщо тоді її основна мета була у підвищенні рівня взаємної довіри, співпраці між країнами та підготовки військових, то зараз ціль українського легіону – підготувати чоловіків до безпосередньої служби у силах оборони України. Тому що ж нам усім треба знати про український легіон? Перш за все те, що долучитися до нього та підписати контракт зі Збройними силами України українці зможуть лише добровольно. Тобто нікого мобілізувати не будуть. Навчання військових, які вступлять до легіону, скоріше за все буде відбуватися на базі польських військових частин. Причому українців, мабуть, відправлятимуть на ті військові бази, які вже мають досвід підготовки українських військовослужбовців. А оснащуватимуть учасників українського легіону партнери України. Тому якраз зараз тривають роботи над тим, щоб залучити до підтримки цього проєкту інші країни Європи, аби вони могли, наприклад, профінансувати витрати на спорядження та навчання. Так, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський повідомив, що для участі в українському легіоні в Польщі уже зареєструвалося кілька тисяч громадян. При цьому, кажуть, там вже навіть почали підготовку першої української бригади з добровольців. Чи справді це так? Точно сказати не можна, але дізнаємось про це пізніше. Загалом у Польщі вважають, що цей проєкт зможе залучити тисячі українців, які зараз проживають у Європі. Але знову ж таки, це поки що попередні оцінки. А тепер трохи важливої інформації і для тих, хто живе в Україні. Крім створення українського легіону, під час зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Туска обговорювали і можливість збивання Польщею російських ракет і дронів у повітряному просторі України.
Здавалося б, це саме той варіант, який може убезпечити західні області від обстрілів, але не все так просто. Адже Польща не зможе виконати вимогу Києва збивати російські ракети, які летять у напрямку заходу України, без рішення всього НАТО. Віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш сказав, що Україна вже давно виступає за те, щоб ракети, які летять у західному напрямку, збивалися з території країн НАТО, а Польща не може самостійно ухвалити таке рішення без узгодження з НАТО. Але проблема в тому, що в Альянсі консенсусу щодо цього питання немає. Інша ж ситуація з російськими ракетами, які залітають у польський повітряний простір. Тоді Польща може самостійно ухвалювати рішення та збивати їх. Друзі, а що ви про це все думаєте? Як вважаєте, чи багато українців долучаться до українського легіону? І чи існує, на вашу думку, ймовірність того, що НАТО таки захищатиме український повітряний простір? Пишіть в коментарях.